Що не так з YouControl? Це питання, певен, давно цікавить багатьох від конкурентів до силовиків і народних депутатів, бо деякі з них час від часу намагаються боляче нас вкусити, але завжди ламають зуби. Тож давайте розбиратись, чому так стається. Слава Україні! З вами YouControl. Уже рівно вісім років ми працюємо з відкритими даними і трохи на цьому знаємось. Так, рівно вісім років, адже двадцять другого вересня день народження компанії. Тому, користуючись нагодою, вітаю всіх колег та вас, дорогі користувачі, з нашим спільним святом. Дякуємо за довіру. Але давайте додамо ложку дьогтю до цієї бочки з медом, адже антагонізм ще ніхто не відміняв, і за цей час ми всякого про себе наслухались. Сьогодні говоримо із людьми, котрі, власне, і створюють для вас YouControl. Зустрічайте засновник та сео YouControl Сергій Мільман, заступник директора з правових питань Данило Глоба, керівник розвитку продуктів Михайло Горобцов та менеджер проєктів Юрій Томін. Вони і пояснять, що не так з YouControl. Ну, чи може все так? Поїхали! І перший та найпопулярніший закид, який нам доводиться чути, це те, що YouControl збирає персональні дані. То як, хлопці, це правда?
Ні.
Ні, абсолютно ні.
Ні.
А вже ж ні? Якщо е, колись дані були опубліковані на офіційному реєстрі, ці дані можуть бути використані і в тому числі в YouControl.
Бо закон про доступ до публічної інформації регламентує і дає гарантії щодо публікації, оприлюднення державою цих даних і можливості користування цими даними.
Ось цей закон і його п'ятнадцята стаття, котра зобов'язує розпорядників інформації її оприлюднювати. Водночас невиконання цієї норми тягне за собою відповідальність. А оскільки YouControl використовує офіційні держреєстри, гадаю, питання закрите. А, хоча ні, а як щодо персональних даних, як то прізвище, ім'я по батькові або І П Н, за якими, до прикладу, ми шукаємо ФОПа в YouControl? Це ж персональні дані.
Цей пошуковий запит переадресується нами до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Його називають Є Д Р. І цей реєстр видає нам необхідну вишукувану інформацію. Отже, ми бачимо, так, що відповідні дані, вони фактично обробляються в системі, проте вони не зберігаються. Відповідаючи на питання, чи фактично обробляються дані персональні в системі, так, якщо за ними робляться пошукові запити. Чи зберігаються ці дані в системі? Ні, вони не зберігаються, оскільки вони використовуються лише для здійснення запиту для переадресації до офіційного реєстру і повернення користувачеві. Все.
А якщо ви маєте свою думку з цього приводу, пишіть внизу, будемо дискутувати. Йдемо далі.
Дехто впевнений, що YouControl неправомірно поширює інформацію з держреєстрів після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року із початком повномасштабного вторгнення Р Ф. Тоді, нагадаю, реєстри були закриті.
Реєстри не працюють в форматі вебу, вони відключені. Але ми співпрацюємо з тримачами інформації для того, щоб надати доступ жителям, громадянам України до публічної інформації, відкритих джерел, і ми отримуємо її через протокол ей пі ай.
YouControl має е, договір з Мін'юстом, згідно якого е, по протоколу ей пі ай е, ми отримуємо інформацію з Є Д Р повністю офіційно, е, згідно законодавства.
Закон України про доступ до публічної інформації містить гарантію стосовно безперешкодного використання публічної інформації у формі відкритих даних будь-якою особою з будь-якою незабороненою законом метою. Аналогічні гарантії містяться і в інших законах, і в Конституції України стосовно використання відкритої інформації. І е, жодним чином із е, початку війни ця ситуація не змінилася.
Дійсно, із початком повномасштабного вторгнення реєстр ен зе ка, де зберігаються декларації чиновників та реєстри нерухомості, вимкнені із міркувань безпеки, і в YouControl ви теж їх не знайдете. А от питання щодо закриття інших відкритих даних мало б виникати у суспільства. Ну, чи законно взагалі уряд закрив ці реєстри?
Ні, це ненормально. Держава порушує зараз закон про доступ до публічної інформації, гарантії, які є у громадян України, і в тому числі порушує постанови, які, в якій регламентовані, що саме має оприлюднюватися. І не змінюючи нічого в законодавстві, не маючи жодних підстав, фактично обмежені права на сьогоднішній день громадян, і дані державою не оприлюднюються. Звісно, це не накладає обмеження на будь-кого іншого робити таку ж саму фігню.
З цього приводу вже дуже багато сказано і зроблено, утім, позиція компанії YouControl незмінна. Всі відкриті дані мають бути відкритими. Крапка. А якщо ви маєте іншу думку, пишіть її в коментарях. Цікаво дізнатись. Йдемо далі. Особисто я найчастіше чув такий закид. Ну, власне, я і сам так раніше думав, що буцімто YouControl бере гроші за інформацію, яку можна легко і швидко отримати безкоштовно.
Фактично, так, ну, хтось при е, наявності часу, наснаги та деяких навичок може зібрати, ну, там, будь-що всю цю інформацію сам. Але
Люди, які користуються контролем, вони розуміють, що найцінніше – це час.
І фактично це плата за аналітику, за те, що дані поєднані в одне досьє.
Ти миттєво отримуєш розуміння, наприклад, ризиків співпраці з компанією. Тобі система автоматично про це сповіщає і каже, от зверни увагу на такий-то аспект.
Можна, наприклад, ходити пішки п'ятсот кілометрів замість того, щоб проїхати на потязі, а можна проїхати на потязі.
А для тих, хто не згоден з такою думкою, є пропозиція. А ви спробуйте зберіть дані з понад двох сотень джерел відкритих даних і проаналізуйте їх за одну хвилину. А ще додайте туди історичні дані про компанії та ФОП за останні шість років, визначте кредитоспроможність підприємства, його роль на ринку і фінансову стійкість. А ще перегляньте всі санкційні списки з усього світу і побудуйте зв'язки на підставі всього цього знайденого. Ну і все інше, я просто не встигну все перелічити. Вийшло? Не зупиняємось. Четвертий закид. Якщо ввести в пошуковику модулю перевірки фізичних осіб персональні дані людини, ця інформація залишиться там назавжди.
Так, дійсно, наприклад, в перевірці фізичних осіб у нас є розділ «Історія перевірок», де дуже зручно можна подивитися, кого, за якими параметрами а, ти перевіряв, а, та, відповідно, яку відповідь, які дані по цій перевірці ти отримав. Але ці дані доступні лише для а, користувача. Ніхто не має до них доступу.
Тобто це просто запис е, в історії пошуку того, що конкретно там ви в вашому аккаунті там шукали.
А тепер давайте поговоримо про додаток «ТиХто». Багато було закидів стосовно того, що він збирає введену для перевірки інформацію, включно із персональними даними та фото людей.
Додаток «ТиХто», він взагалі нічого в собі не зберігає, там навіть в історії пошуку немає. Це фактично дизайн, який через протокол ей пі ай спілкується з базою, ми передаємо зашифрований запит, повертаємо інформацію. Тобто і ми повертаємо навіть не інформацію, а набор а, оцих маркерів, тригерів, а, ризиків тощо.
І під час запиту ці дані шифруються, тобто перехватити їх і дізнатися, хто кого перевіряв, неможливо.
Після того ця інформація всюди знищується. Тобто на телефоні вона і так не зберігається, і на серверах її, відповідно, теж не має бути ніде. Перевірок здійснюється величезна кількість. У нас іноді в день відбувалося там по десять-п'ятнадцять тисяч перевірок. Уявіть собі, які треба мати сервери, які постійно щодня збільшуються за своїм обсягом, якщо зберігати весь цей масив даних.
І найголовніше, який сенс збирати цю інформацію, якщо мова йде про відкриті дані, тобто вони вже зібрані державою відповідно до чинного законодавства і відкриті для всіх.
Окрім того, дуже велика частина недоброзичливців впевнена, що додаток «ТиХто» називає людей злочинцями і тим самим несе для них небезпеку.
Окрім відповіді, яку отримує користувач, ми також е, додаємо пояснення, звідки ці дані і що має робити особа, яка перевіряє. Це ні в коєму випадку не вердикт, це лише порада для більш ретельної перевірки особи.
Це швидка перевірка, ти побачив, що є яка, є якась інформація, і в разі того, що там щось, ну, тебе, наприклад, як людина, яка перевіряє, щось тригернуло, ти можеш покликати, наприклад, співробітника поліції, там, національної поліції, з якого є, ну, закриті в них і є свої бази, які, ну, типу, у нас ніколи не буде, і по ним доперевірити цю інформацію або вдостовіритися в тому, що ця інформація не відповідає дійсності.
Це буде е, давати можливість побачити, чи є певні ризики, але це не буде давати підстав, наприклад, обмежувати там свободу цієї людини чи будь-що. Ні, насправді це лише е, такий вказівник для правоохоронця, що треба, ну, да, вже встановити особу і більш деталь, детально її перевірити.
Підсумуємо, додаток «ТиХто» не називає людей злочинцями, а лише звертає увагу на необхідність більш ретельної перевірки, ну якщо, звичайно, вона потрібна. Наступний закид – застосунок «ТиХто» ненадійно захищений і взагалі його легко зламати. Бо Росія ж зламала багато держреєстрів до початку повномасштабного вторгнення. І для того, аби відповісти на таке твердження, необхідно зрозуміти причину появи цього додатку.
Ну, виникла ідея створити якийсь додаток, який не буде містити ризиків фактом свого існування. Ну, наприклад, щоб його не могли зламати росіяни, які в той момент постійно е, намагалися зламати різноманітні е, державні та недержавні сервіси. Е, тобто, щоб не було сенсу, він не має містити нічого ідеологічно.
Нема сенсу ламати нас для отримання даних, тому що всі дані, які ми використовуємо, є відкритими.
Ми проходили в ДНАРЦ, пройшли аудит того, що в нас все окей. В нас дійсно все окей. В нас були деякі моменти щодо того, як покращити ще більше застосунок, і ми це все в... застосували всередині апдейтів. Тобто це все вже є в тих застосунках, які наразі присутні в сторах.
Але ж не може бути все так добре, правда? І я відчуваю, що вас, як і мене, мучить одне питання – то що все ж не так з YouControl?
З YouControl все так. В Україні це впевнений лідер серед перевірки контрагентів, але, звичайно, є до чого прагнути. І нашою метою, головною на даний час, є е, реалізація на зовнішніх ринках.
Мабуть, що, ну, якщо відповідати прям так в лоба з цієї історії, з нами все так. Але те, що ми обіцяли, і, або те, що в нас просять користувачі, ми б хотіли доробити. І тоді буде все максимально прям п'ятсот відсотків так.
Ну, як для мене, все дуже повільно. Відчуваю часто, що я живу з майбутнього в минуле. Бо коли все вже придумано, і ти уявляєш, як воно працює, а потім ти маєш повернутися в реальність і жити з цим ще півроку, поки це все буде реалізовано.
З YouControl не так лише те, що це найкращий продукт з перевірки фізичних та юридичних осіб. І це дійсно може комусь не сподобатись.
А ви як вважаєте, що не так з YouControl? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. І ви помітили, що питань було вісім. Ну це ж не випадково, бо саме вісім років тому компанія почала своє існування. Це не так багато, утім, достатньо, аби пишатись своєю роботою і тим паче розвіювати міфи про неї. А на сьогодні це все. І я знаю, що у наших користувачів набагато більше запитань до роботи системи і її розробників, тому прошу дуже пишіть в коментарях ті, котрі цікавлять найбільше особисто вас. І якщо назбирається достатньо аргументованих, зробимо ще один випуск в такому ж форматі. А на тому все. Бережіть себе, віримо в наших захисників, перемагаємо і перевіряємо з YouControl.